До уваги фахівців, які лише починають свій шлях в оподаткуванні, а також спеціалістів, для яких податки стали їхньою професією. З цього року у вас є унікальна можливість отримати сертифікацію ваших знань та навичок, а також значно підвищити свій професійний статус. Дві сертифікаційні програми – це експерт з оподаткування і професійний податковий радник від Асоціації податкових консультантів. Це про рівень вашої компетенції, а також професійну довіру в національних і міжнародних масштабах. Проходження сертифікації від Асоціації податкових консультантів означає, що ви оволодієте не лише новими актуальними знаннями від найкрутіших експертів міжнародного рівня, але й зможете забезпечити розвиток власного бізнесу чи кар'єри. Що є найважливішим, успішне проходження сертифікації означає, що вас буде внесено до спеціального експертного реєстру асоціації. Тож не зволікайте і детальніше про професійні гарантії та нові можливості читайте на нашому сайті.